Топ десять порад, які змінять ваше життя. Знаходьте щастя в усьому. В нашому житті є дуже багато приємних дрібниць. Від легенького вітру, що грає нашим волоссям, до космічно смачної їжі. Ловіть ці моменти. Дбайте про своє здоров'я. Здоров'я — це все. Це база, ґрунт, основа. Не обов'язково бігати марафони і надриватися в качалці. Просто тримати себе в тонусі. Не забуваємо регулярно пити воду і контролювати режим сна. Будьте собою, бо інші ролі зайняті. Не намагайтесь когось вразити чи комусь щось доказати. Будьте собою, і біля вас будуть люди, які вас будуть цінувати за те, що ви просто є. Навчайтеся новому, здобувайте нові навички, цікавтесь різноманітними темами, читайте книги, відвідуйте якісь курси. Бо цікаво спілкуватися з людиною, яка за щось шарить. Не бійтесь помилок. Помилки — це лише процес нашого навчання. Кожна помилка — це крок до успіху. Головне — брати з них досвід і урок. Не витрачайте свій час на мобільні ігри. Я розумію, вони дають нам гарно провести час, особливо коли граєш з другом по мережі. Але ви все одно з часом перестанете в них грати. Ну, звісно, якщо у вас немає мрії стати кіберспортсменом, тоді продовжуйте. А так, витрачайте свій час в більш корисніше русло. Не бійтесь і не соромтесь заводити нових знайомих, друзів, тому що це дасть вам можливість знайти людей зі своїм вайбом, і їм також, тому головне бути впевненим в собі. Любіть себе та ставтеся з повагою, тому що це є ключовим аспектом нашого життя. Не критикуйте себе занадто суворо, любіть себе такими, якими ви є. Плануйте і досягайте цілей, но найголовніше – розбивайте великі цілі на маленькі досяжні вам завдання. Ну і остання порада – більше смійтесь, бо це, як сказати, покращує наш настрій і знижує стрес. Тому це була остання порада на сьогодні. Бажаю вам гарного вечора, дня чи ранку, що у вас там зараз. Тому до зустрічі в нових відео.